Всі чоловіки зраджують. Всі чоловіки однакові. Всі чоловіки козли. Якщо ви впевнені в вищесказаному або маєте подругу чи іншу близьку людину, яка має подібне ставлення до сильної частини людства, тоді це відео для вас. Всім привіт! Мене звуть Каріна Тригуб, я психолог, який надихає. І сьогодні я планую вщент розбити подібні переконання, які ви маєте, виходячи з особистого, можливо, навіть травматичного досвіду або досвіду інших людей. А також з'ясуємо, на що приречені любовні трикутники. Понад 95% сімей, які пережили зраду, продовжують своє існування. Не більше ніж у 5% випадків чоловік зрештою йде остаточно до коханки. Тому вірогідність побудувати щасливу родину вже з жонатим чоловіком дуже мала. Ще гірше, коли коханка переслідує ціль завагітніти від одруженого чоловіка. Очевидно, що така жінка перебуває у стані глибокого відчаю та розчарування і має щире бажання реалізуватися в материнстві якнайшвидше, адже роки минають. Жінка не тільки переступає через моральні цінності суспільства, але й ризикує зіштовхнутися зі серйозними проблемами у майбутньому. Адже вона не знає ні генофонд чоловіка, від якого хоче завагітніти, ні хронічні генетичні хвороби, які були в його сім'ї. Питання любовних трикутників – це питання особистісної гігієни та психогігієни. Робота над стосунками – це щоденний клопіт, можливо, приємний, який заряджає, але робота паралельно над двома стосунками скоріше виснажує, ніж наповнює. Вражають питання типу, чому чоловік гуляє, зраджує, причому кожного дня з різними? Це хвороба? Виникає бажання відповісти, а чому ви продовжуєте жити разом з чоловіком, який гуляє, зраджує, при цьому щодня з різними? Це хвороба? Хто з вас більше хворий, він чи ви? Для того, щоб в сім'ї було взаєморозуміння і менше приводів шукати підтримку в обіймах іншої людини, дуже важливо бути освіченою людиною, знаходити нові знання щодо того, як влаштована людина. Це допоможе краще зрозуміти партнера, це допоможе краще зрозуміти себе, що приведе до гармонії у житті та стосунках.
Я думаю, що кожен хоча б один раз у своєму житті чув таку ідею, що всі чоловіки зраджують. Дійсно, є чоловіки, для яких подружня зрада – це норма. Він завжди знав, що у нього буде і дружина, і коханка. Найкраща стратегія – це завчасно розгледіти в ньому та не виходити заміж за такого чоловіка. Адже філософія таких чоловіків – вранці їв грушу, ввечері хочеться яблука. Або борщ борщем, а м'яса хочеться. Всіх жінок, котрим зраджують чоловіки, об'єднує одна риса. Вони переконані, що абсолютно кожен чоловік принаймні один раз зраджував. Всі чоловіки зраджують, але не всім жінкам. Є такі жінки, які представляють собою неабияку цінність для чоловіка, що він ніколи не зрадить їй, тому що боїться втратити. Можливо, йому іноді і хочеться піти ліворуч, але бажання бути разом з дружиною для нього на першому місці. Він розуміє, що воно того не варте. Занадто багато поставлено, це невиправданий ризик. Іноді причиною зради може бути те, що дружина або чоловік є першим сексуальним партнером. І у людей може виникнути бажання спробувати щось нове. Закрадаються думки, а що як може бути значно краще з іншим партнером? Немає з чим порівнювати, і тому важко гідно оцінити і цінувати. В першу чергу необхідно розібратися, наскільки ви задоволені, наскільки ваші потреби в сексі задоволені. Якщо вас все влаштовує, можна як альтернативу порівнянню насолоджуватися чистотою ваших стосунків. Кожна жінка особлива і прекрасна по-своєму, але і інфекції також у них різні. Незрілість людей, які вступають до шлюбу, породжує дуже багато проблем у стосунках. Це і жінки, які ніколи не показують своїх сліз партнеру, бо це нібито їх принижує. Майже кожен чоловік хоча б один раз у своєму житті лив сльози. І в цьому немає нічого ганебного. Так само, як і плакати жінці у найтяжчі хвилини життя. І навряд чи вас принижуватиме те, що чоловік побачить, наскільки він перейшов межі дозволеного, або наскільки вам зараз погано і потрібна підтримка.
Є також тип людей, які ніколи не йдуть на примирення першими, навіть якщо були неправі, навіть якщо вони страждають від кохання. Для мене це не гордість, а безглуздість і незрілість. А деякі взагалі вдаються до того, що зраджують у відповідь на зраду. Це вершина незрілості. Зради можуть бути наслідком незрілості особистості, поруч з якою ви знаходитесь. Зради можуть бути наслідком вашої незрілості, якщо ви патологічно не можете втриматися від зради. Це від того, що ще не нагулявся, і про невміння вирішувати конфлікти, долати труднощі. Хтось йде пити, хтось курити, а хтось зраджувати. Можливість бути вірним – це можливість бути зрілим. Не варто очікувати від людини, яка постійно знаходиться у пошуках чогось нового, що вона абсолютно гармонійно буде відчувати себе у стосунках, які включають регулярні обов'язки по відношенню до партнера. Люди, які вступають до стосунків і не здатні ще розраховувати на себе, вони можуть розраховувати тільки на когось. Вступаючи до відносин, вони контролюють один одного, хто що сказав, з'ясовують стосунки свідомо або несвідомо, копіюючи батьківські стосунки. Здорові стосунки – це коли ми навчилися дивитися на іншу людину і розуміємо, що ось її сильні сторони. В цій ситуації їй страшно, а в цій вона гарно і добре впоралася. І ми насолоджуємося її позитивними сторонами. Обираємо вчасно відгородитися від її негативних сторін. І тоді ми регулюємо наше спільне перебування. Тоді і діалог будується по-іншому. Не бійтеся брати на себе відповідальність у стосунках. Лише таким чином ви зможете побудувати міцну сім'ю, в якій чоловік і дружина – дорослі люди. Якщо ж перед вами стоїть занадто багато питань, ви заплутались у почуттях, не можете розраховувати на себе, або вам важко довіритись партнеру, запрошую вас на індивідуальну онлайн-консультацію, після якої у вас з'явиться можливість розвивати вміння забезпечувати себе підтримкою самостійно та підтримувати партнера так, щоб він це відчував. Записатися на онлайн-консультацію можливо, написавши особисте повідомлення. До зустрічі онлайн!